Заява Ілона Маска, який глузував над Зеленським, показує, що, на жаль, ті, хто теж щось себе представляють і навіть впливають, наприклад, на американську політику і будуть займатися аудитом діпстейту в Сполучених Штатах, а сьогодні висловлюють, м'яко кажучи, некоректні слова в бік України. Тому що коли наїжджають на Зеленському в такому форматі, це не наїзд на Зеленського, це не глузування над Зеленським, це глузування над Україною і українцями. Якщо Маску весело, я це розумію, але я не розумію, чи знає він, через що проходить Україна, як кожен день гинуть люди, як кожен день руйнуються чиї-то судьби та долі життя, як руйнують не лише будівлі, а саме долі людей. І от скажи мені, будь ласка, така заява, коли він написав, коли Зеленський сказав, що нас не можна просто посадити, сказати, слухайте і робіть. А він каже, у Зеленського гарне почуття гумору. А це він глузує над тим, що якщо він захоче або Трамп захоче, то нас можна примусити? Чи це якраз і далі системне зневажання Зеленського як президента в парадигмі якоїсь стратегії? І як, до речі, відповідати на це, як ти вважаєш?
Я думаю, що
Тому що, коли напередодні тисячі днів таке відбувається, от мене відверто рве на ковалки від цього.
це в стилістиці Маска. І абсолютно зрозуміло, що це так і буде. Тому що я скажу, що на сьогоднішній момент Маск, як людина, яка не може стати американським президентом, бо він не народився в Сполучених Штатах і, відповідно, за законодавством не може. Так само, як Арнольд Шварценеггер, наприклад, не міг балотуватися в президенти. Відповідно, він намагається просто стати найвпливовішою людиною світу. Найвпливовішою людиною світу він хоче стати поряд з Дональдом Трампом. І наскільки я розумію, він хоче бути таким, щоб вгадувати бажання Трампа, угадувати їх і втілювати їх в життя, бути незамінним. Ну, якщо говорять американські медіа про те, що в команді Трампа є занепокоєння З приводу того, що Маск. Ну, ти знаєш, у мене от особисто складається враження, що віце-президентом Сполучених Штатів обрано не Джей Ді Венса, а Ілона Маска. В тебе нема такого відчуття?
Ну, таке відчуття є не лише у тебе, таке відчуття є у оточення Трампа, яке почали вже висловлювати це і кажуть, що Маска стало забагато. Більше того, Маск постійно проводить час з Трампом, присутній на перемовинах, переговорах, які, м'яко кажучи, дуже конфіденційні, і оточення Трампа, люди, які не перший день в політиці, кажуть, що Маска стало забагато. Це дратує вже не лише їх, це багатьох дратує. І тут я погоджуюсь з колумністами деяких американських газет, які кажуть, що конфлікт між Маском і Трампом, він вже закладений, він неминучий. Невідомо, коли він буде.
Неминучий з огляду на їхню, ну, два мачо за своєю поведінкою, вони не можуть ужитися в одній американській матриці. І, звичайно, що це, ну, це проявиться достатньо швидко, тому що у Трампа, може, це комусь подобається, не подобається, але в нього є легітимне обрання. А Маск, він, його посадові обов'язки, і не тільки посадові, а я думаю, що і капіталізація корпорації Тесла, вони на кінчику пера ручки Трампа, правда?
Тобто ти думаєш, що це відбудеться так, що Трамп не витримає, і тоді Ілон Маск піде шляхом, ні, я не хочу казати Ігоря Валерійовича Коломойського, хоча дуже схожа ситуація, але конфлікт буде. І закінчитися цей конфлікт може саме негативно не для Трампа, а для Маска. Тоді навіщо він це робить? Він грається в Бога, грошей вистачає, президентом стати не може. Що ховається за цією історією? І, до речі, у Трампа цю історію не коментують сьогодні. Хоча відверто по Україні висловлюється скоріш не Трамп, а ми чуємо, як висловлюється Маск і Дональд Трамп молодший, син Трампа. І зараз ми не бачимо взагалі Іванку Трамп і не бачимо Кушніра. Це дуже цікава історія, її чоловіка. Тому в мене запитання, от все, що відбулося, це...
Не Іванку, а Меланію.
Ні-ні-ні, саме Іванку, доньку.
А, так.
Раніше була донька постійна, але зараз її взагалі ніхто не бачить. Її ж немає ані серед спікерів, ані коментаторів, ані нічого іншого. Є Маск, є Дональд Трамп молодший. То що ми бачимо зараз? Неузгоджену позицію Маска, який хоче грати віце-президента, чи ми бачимо все ж таки загальну стратегію?
Припущення, наприклад.
Припущення в даній ситуації справа невдячна, але я спробую. Я вважаю, що за майбутні 2 місяці, які ми будемо чекати інавгурацію Дональда Трампа, ми побачимо таке своєрідне роад-шоу кандидатів майбутніх, які мають бути з ним, прийти до влади. І тому він буде, ну, достатньо активно з ними працювати і показувати, що вони мають зробити, як вони мають діяти і так далі, і тому подібне. Тому тут я думаю, що це, до речі, от такий поступове, як сказати, поступова демонстрація команди – це, я думаю, продуманий крок, який дозволяє підтримувати інтерес до Дональда Трампа. Ну, всі ж розуміють, що там всі його призначенці, не просто так, правда? Тобто те, що команда Трампа формується на підставі особистої відданості, мені здається, ні в кого просто сумнівів не повинно бути. Ну, просто взагалі. І, відповідно, це дозволяє робити те, що, наприклад, не вміє робити українська влада. Це дозволяє робити різні, так би мовити, тестові кроки, заміри, показувати, дивитися і так далі, і тому подібне. І це дозволяє наповнювати інформаційний простір. Ми зараз живемо в симулякрі Трампа. Тобто, якщо спитати зараз пересічну людину, яка, ну, новини дивиться, але не знає всіх нюансів, то я думаю, що багато з цих людей скаже, що Трамп вже президент. Ну, він сам же заявив, що він 5 листопада почав бути президентом, тому що в американській економіці все так добре пішло, що просто, просто неймовірно.
Поки пішов біткоін вгору тільки.
І взагалі,
Це я бачу, до речі, дуже помітно.
ну, я думаю, що Трамп просто така людина, що він, ну, не може упустити можливості похвалити себе. Хвали мене, моя губонько, а то порву аж до вуха. І, відповідно, він, ну, це його манера, він в ній органічний. От цього разу, я так розумію, в його команді не було Манафорта, правда? Але були люди інші, які з ним спрацювали ще краще. І давайте не забувати, Трамп прийшов на останній президентський термін. Тобто якихось гальм в плані того, що він чогось не може зробити в президентській республіці, якою є за формою правління Сполучені Штати, в нього нема.
І це треба усвідомлювати. До цього треба готуватися. До цього треба готуватися, зміцнюючи внутрішню стійкість Україні, Європейському Союзу. Росії треба думати, що вона зможе протиставити. Ну, у них там теж така модель компостерна, що вони можуть достатньо швидко це робити. А інші, вони, я думаю, теж мають розуміти, що будуть серйозні зміни, які часто не будуть аргументовані. Зверни увагу, що у Трампа в команді практично немає нікого, кого називають дорослими, ну, з його першої каденції. Ну, там Болтон вже фактично на пенсії, Майка Помпео з самого початку відсунули, правда?
Поки відсунули.
Ну, Майк Пенс ще в 21-му році показав, що він більше не буде з Трампом. Але я думаю, що американська політика є такою, що і республіканці, і демократи мають в своєму складі кілька складів: перший, другий, третій президентських адміністрацій, урядів і так далі. Тому з цим треба працювати, з цим треба реально займатися.
До речі, вперше за всю історію американської політики керівником апарату Білого дому призначили Сюзі Вайлз. І вона тут же показала, наскільки вона впливова. Саме її називають всі ЗМІ тою людиною, яка вплинула на призначення Рубіо головою Держдепу. Це цікаво. І чи є ще впливові люди серед тих, хто оточує Трампа? Впевнений, що є. З часом ми дізнаємось. До речі, це можуть бути друзі, бізнесмени, інші. Тому треба шукати комунікації. І що мені не сподобалось, якщо от повертаючись до нашого порядку денного, Байден дає дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії, миттєво з'являється заява з боку команди Трампа. Знову Трамп мовчить, нічого немає, ніякої заяви. Але заява з'являється з боку людей, які близькі до Трампа, що ці ліберали люблять війну, а Байден закінчить свій строк і Трамп все скасує. Чи може він це скасувати? Може, але це може статися тільки після 20 січня. А до того часу ні. Але знову ми бачимо, як є заяви людей з оточення Трампа. Сам Трамп мовчить. Говорячи про те, що нам надали можливість бити по Росії далекобійною зброєю. Все так однозначно, все супер, Байден умнічка, що надав. Чому не надавав раніше? Чи вистачає в нас таких ракет? Чи яка є в нас кількість? Чи є в нас ракети зараз, які можуть бити на відстань до 500 кілометрів, атакамси б'ють? Що скажеш з цього приводу? Якась думка є?
Я думаю, що це така слабка втіха. Нас намагаються таким чином показати, що не все так погано в вашому українському домі. І, ну, тут, звичайно, можна сказати про ланцюгову реакцію з французами і англійцями, тобто скальп ракети теж будуть дозволяти і цей Storm Shadow використовувати, і це плюс. Тобто, ну, якщо ми розраховуємо на ракети, постачання ракет з трьох джерел, то хоча б з одного якогось, я думаю, ми щось отримаємо. Але боюсь, що у українських військових на картах набагато більше цілей, ніж нам можуть надати ракет за цей час, ну, до інаугурації Трампа. І політична заява може бути, ну, далеко не такою, як нам би хотілося.
Гаразд, давай повернемося все ж таки до України і для наших внутрішніх питань, а саме, якою Україна підходить до дати в 1000 днів з дня повномасштабного вторгнення. Ну, по-перше, я не дуже бачу загальну інформаційну політику держави, саме держави. Може, я помиляюсь, може ні, але чи бачиш ти, як один з експертів цього питання, якусь спільну державну інформаційну політику?
Ну, якщо є телемарафон, то така політика є. Але я далекий від того, щоб телемарафоном «Єдині новини» можна було закривати все. Це просто неможливо.
Про це й мова.
Тобто має бути відповідна сегментація цільових аудиторій і пошук можливостей для того, щоб з ними максимально яскраво і максимально цікаво говорити. Це два. Третє, це те, що ми маємо бути, ну, я б сказав, на першому краї, на передньому краї протистояння з Росією. І ми маємо говорити про те, що Росію необхідно демонтувати. Так, це не надто популярна сьогодні теза. Так, це теза, яка у багатьох викликає внутрішній опір, але я думаю, що демонтаж Росії на сьогоднішній момент є необхідним. Просто необхідним. І це ситуація, яка, ну, у мене особисто не викликає жодного сумніву. Ми маємо працювати над цим, ми маємо добиватися цього, ми маємо з цим максимально ефективно взаємодіяти. Якщо такої взаємодії не буде, то ми маємо моральне право говорити про демонтаж Росії як країни, яка стала жертвою неспровокованої агресії. І це наш ключ, на мою думку, до порозуміння з Заходом, що ми маємо показати, створити алгоритми. Я не розумію, чому ми його не створили за весь цей час, що, скажімо, притягнення Путіна до відповідальності, воно не буде, можливо, означати економічного розпаду Росії. А треба просто бути прагматичними і, знаєш, от сьогодні я прочитав думку військового аналітика Миколи Бєлєскова, який сказав, що ставлення, незрозуміле мені особисте ставлення Зеленського до мінських домовленостей, завдяки яким він за великим рахунком став президентом, обумовлено подіями осені 22-го року, коли виникла ейфорія, і все, мовляв, буде добре і так далі, і тому подібне. На жаль, маємо розуміти, що під час війни ми всі в одному човні. І одна з проблем полягає в тому, що лише 24 лютого 22 року мільйони, я не перебільшую, мільйони громадян України зрозуміли, що війна насправді йде з 14. І це серйозна проблема для кожного з нас.
На жаль, ти правий. Дивись, і ти, і я, ми їздимо по міжнародних конференціях, намагаємось переконати наших партнерів в тому, що розвал Росії – це справді в інтересах світу. Але я найчастіше чую заяву, ти знаєш яку, про те, що не можна розвалювати Росію. Знаєш чому?
Тому що ядерна зброя розповзеться і... Ну, це відомий факт. Це, до речі, тема працювала достатньо давно. Тобто, коли щось говорили про Росію ще до широкомасштабного вторгнення, зразу з'являвся Кадиров з золотим пістолетом, розповідав всякі байки, і Захід, відповідно, здавав назад.
Саме воно.
Це відомий факт.
Але почекай, ти пам'ятаєш, коли Україну роззброювали і забирали ядерну зброю, то тоді казали, навіщо вам ця ядерна зброя, все одне кнопка у Москві. То чому зараз лякається Захід, кажучи, що отримає якийсь умовний Кадиров цю зброю? Кнопка ж залишиться в Москві, і головне, щоб до кнопки ніхто з них не добрався. І взагалі, як ти вважаєш, що саме може переконати наших партнерів в тому, що розпад Росії в їх інтересах? Коли я підіймаю цю тему на конференції, де присутні хороші руські, вони починають істерику. Завжди. Але наші партнери поки мовчать. І поки ти формуєш відповідь, я хочу звернутися до наших глядачів. І ви дивитесь цей ефір.
ви отримуєте важливу, цікаву, корисну інформацію. Тому, будь ласка, не забувайте співпрацювати з каналом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Якщо ви вже це зробили, я щиро вам дякую, тому що ви допомагаєте каналу розвиватися. Якщо ви ще це не зробили, зараз підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви наближаєте або чекаєте перемогу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, що каже Євген. Напишіть ваші думки взагалі, де ви хочете зустріти кінець війни, наприклад, це важливо. А також, чи вірите ви, що війна може закінчитися, там, як сказав Трамп, на наступний день після його інавгурації? Поширте відео і ставайте спонсором каналу. Я дякую всім, хто чує. Так що скажеш, Євгене?
Я скажу, що це небезпечна ейфорія вважати, що Трамп прийде, порядок наведе. Ну, ми тоді, наче, знаєш, розстаємось з власною суб'єктністю. Просто показуємо, що ми, ну, ні на що самостійно не спроможні. Тобто нам треба будувати і доводити Трампу і його команді, що Україна є суб'єктною. Мені здається, що в Києві не зовсім розуміють, в який спосіб це робити. У всякому разі, ну, таких... Насправді добре, що телефонна розмова Зеленського з Трампом пройшла раніше, ніж розмова Трампа з Путіним, яку взагалі ті заперечують, ну, Росія заперечує факт цієї розмови, хоча я впевнений, що розмова була. Але те, що нам потрібно щось будувати, якусь парадигму відносин з Сполученими Штатами, ми просто забули, що ми стратегічні партнери. І нічого в чому сенсі практично не робиться. І як би не було, це, здається, трифекта називається, коли і президент, і Палата представників, і Сенат контролюються однією політичною силою. Це вже було у Трампа, і треба розуміти, що він в цій ситуації буде, ну, намагатися зробити і власну роботу над помилками. А тут виникає питання, яка робота над помилками у нас? Що у нас? Що ми можемо зробити? Тобто наші, ну, я не зовсім розумію критичні випади Володимира Зеленського, там, коли він сказав, ну, залишається ще 2 місяці, навіть трошки більше повноважень Джо Байдена, а він говорить, ну, ми раді, що прийшла команда Трампа, з ними буде легше завершити війну.
Як і на що ми після цього можемо розраховувати, ну, це до питання про атакамси, про все інше. Тому, якщо ми в такий спосіб створюємо нашу дипломатію, то давайте не ображатися, що з нами відбуваються достатньо складні речі. Це друге. Третє, нам потрібно, щоб ми були для американців якомога більш зрозумілими. Мені здається, що наша зовнішня політика нагадує конкурс капітанів. Що от всі працюють на те, щоб президент поїхав, зустрівся з Трампом і все вирішив. Ну, ця ідея, в принципі, не геть мертва, і вона може спрацювати. Але для того, щоб вона спрацювала в такому вигляді, як ми хочемо, треба, щоб склалося дуже багато обставин. Станом на зараз я сьогодні такої можливості не бачу, давайте чесно. А шукати можливості для того, щоб ми рухались вперед, нам потрібно. І ми маємо бути в цьому сенсі максимально переконливими. Тому мають бути різні, різні вектори дипломатії. Експертна, релігійна, ветеранська, парламентська. Тобто це все має працювати. Бо якщо цього не буде, то і ми розраховуємо тільки на зустріч з Трампом. Щось, до речі, ніхто не говорить про зустріч Михайла Федорова з Ілоном Маском. Він у нас вже не головний по цифрі, я щось не розумію.
Він головний, але проблема в тому, що він без рішення Офісу президента, якщо це не має питання до внутрішньої політики, по зовнішній нічого не може зробити. Тут все тільки з дозволу найвпливовішого завгоспа країни та найвеличнішого політичного лідера сучасності. Інших варіантів немає. Але дивись, все це зрозуміло, окрім одного моменту. В будь-якому варіанті після інаугурації Трампа я не вірю, що закінчиться війна миттєво. Це перше. Друге, я не вірю, що нам не потрібно буде вибудовувати відносини з республіканцями і з демократами, тому що це Сполучені Штати, де влада постійно змінюється, і де вже через 2 роки в Сенаті будуть перевибори і знову буде зміна. Тому це треба враховувати. І тому треба вже вчора, щоб поїхали до Сполучених Штатів емісари, щоб поїхали до Сполучених Штатів представники від партії опозиції, депутати, дипломати, лідери релігійних громад, громадські активісти, які мають там авторитети комунікації, повинні всі їхати.
Але цього немає. Більше того, американці визнають, що з'явилися інші емісари, зовсім інші, геть інші. Це емісари від Росії. До речі, це не громадяни Росії, а це саме люди, які працюють з Росією, заробляють гроші на Росії, мають комунікації і не проти того, щоб представити інтереси Росії за якісь 30 копійок. В мене запитання, те, що відбувається зараз з боку України, це невігластво, це продумана стратегія, чи просто це якраз нерозуміння, що треба робити?
Ну, дивись, це свідчення слабкості, як на мене. І в цій слабкості, ну, ми опинилися в цій ситуації, коли нам об'єктивно важко. І тому ми маємо шукати можливості для того, щоб бути активними, бути яскравими, добиватися успіхів. Але якщо ми цього не робимо, ну, за нас наші питання ніхто вирішувати не буде. Просто тут треба розуміти, що сучасна війна – це ситуація, в якій в країні мають бути використані всі зусилля, всі сили. А ми, здається, не подолали низку проблем стосовно того, що війна сприймається, як мені здається, дещо інакше людьми, ніж вона сприймалася на початку широкомасштабного вторгнення. Відбувається, на жаль, небезпечне розшарування суспільства. Не лише за тим, хто буде воювати зі зброєю в руках, хто буде забезпечувати роботу тилу, хто буде займатися певними інформаційними питаннями тощо. Це якраз речі, які можуть і поєднуватись, і між собою. Відбувається розшарування за принципом, хто гине на війні, хто заробляє на війні. Це не унікально для світової історії, але ми це переживаємо вперше як незалежна держава. Бо під час Першої і Другої світової війни у нас не було своєї державності. І, відповідно, ми з такими проблемами не стикалися. Зараз ми з ними стикаємось. І коли після завершення бойових дій постане несподівано невеликий, але дуже заможний прошарок дуже багатих людей, я думаю, у суспільства виникне чимало запитань до всіх, хто перебуває при владі сьогодні. І це треба усвідомлювати вже сьогодні. Тобто, я знаю і бачив дослідження, що насправді у нас немає ліній поділу в суспільстві. Може, ліній поділу немає, а от така тактика салямі, на жаль, є.